Всіх вітаю, мене звати Олександр, займаюся пошуком протікань в трубах під плиткою, землею та ламінатом, маю різноманітне обладнання. Знаходжусь в котеджі, запросили знайти витік. Досить таки важкий випадок, труба під екструдером, нічого не було чути. По тепловізору мокра, по температурі виходить ця стіна якби найбільше нагріта, а по вологоміру саме ось тут найбільше мокріший куток. Ось які, по суті, якби збитки, як бачите, зняті плінтуса в котеджі, ось тут мокро, тут піти теж можна подивитися. І ось тут що робиться. Тобто по всьому будинку розійшлася вода під пінопластом. <clears throat> Як я казав, екструдер глушив звук, тому дуже важко дався пошук. І фактично я вже сьогодні почав розбивати, щоб трохи зорієнтуватися, де труба і звідки рухається повітря. І врешті-решт таки знайшов. От зараз я вам покажу, яка причина була цього всього потопу. Ось як бачите, тріснув обвід з поліпропілена. Це гаряче водопостачання. В людей стоїть водоочистка в будинку. По водоочистці, коли ніхто не користується водою, протік три літри в хвилину. Тобто це зараз воно набирає тиск. Ось такий витік. Тому маєте схожі проблеми, звертайтеся, зазвичай все виходить чітко.